На початок операції в Курській області налічувалось людей близько 2000. З них 36 людей загинуло під час ракетних обстрілів, авіаційних ударів. Понад 100 людей отримало поранення різної тяжкості, осколкові, опіки і так далі, тому подібне. І близько 76 людей померло природною смертю. Для Росії ці люди всі загинули. В засобах масової інформації, в соцмережах дуже багато інформації про те, що нібито Збройні сили України розстріляли, закатували людей, які залишилися на території Курської області. Це не відповідає дійсності, але інформація, яку подають засоби масової інформації на території Росії, роблять це навмисно для того, щоб не забирати даних людей, не перейматися їхніми долями.